Це новини у студії Максим Лінник. Вітаю. Повна інформаційна картина за мить, а на початку випуску стисло про головне. Втрачаємо найкращих. Одесити попрощалися з Акелою та Кутузом. Обидва бійці «Азову» героїчно загинули під селищем Широкине. Відлуння терактів. Після низки вибухів в Одесі вирішили перевірити громадський транспорт. Про заходи безпеки заявив міський голова. Зелений б`є рекорди. На стрімкий зріст долара Нацбанк відреагував новими обмеженнями для юридичних осіб. Війна забирає найкращих. Два одесита Микола Троїцький та Олександр Кутузакій в ніч 14 на 15 лютого загинули під час Широкінської наступальної операції. Першими з ними попрощалися бойові товариші у Маріуполі. Далі остання дорога додому.
Ці двоє були справжніми воїнами. Вони загинули, коли поїхали виручати своїх оточених і поранених друзів. Вони загинули, коли хотіли допомогти своїм камрадам. Хотіли допомогти більше, ніж хотіли жити. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Неоголошена війна за суверенітет та незалежність України кривавими літерами викарбовується в історії. Воїни, котрі захищають нашу державу та гинуть за мирне небо над головою – герої. Сьогодні Одеса прощається з двома бійцями «Азову». Прощання в Маріуполі, далі довга та остання дорога на батьківщину у домовині. Незважаючи на численні важкі травми бійців, на прохання рідних труни вирішили залишити відкритими.
Але мама Кутуза попросила, точніше не попросила, а наполягла, щоб труна була відкрита і щоб люди бачили, що роблять адепти руського міра на нашій землі. Вони не просто вбивають наших людей, вони відрізають вуха нашим бійцям і глумляться над тілом. Тобто це не вкладається в жодні рамки, це не люди, це звірі.
Задовго до початку прощальної церемонії під Свято-Преображенським кафедральним собором людно зібралися родичі, близькі та друзі азовців, а також ті, для кого слово «війна» – не порожній звук.
Герої не умирають! Что ты молчишь? Герої не вмирають!
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Більше ніж 500 людей прийшли, аби вшанувати пам'ять бійців «Азову». Червоні квіти як символ вічності та слави, жовто-блакитні стрічки та прапори як нагадування про життя, яке наші земляки поклали на вівтар незалежності України.
Ну, герои не умирают. Вы же знаете, что главное, чтобы то, что они отдали жизнь, было не зря. И мы вот живые должны всячески все то, что реализовывать, то, что вот было как бы задумано.
Дійсно, герої не вмирають. Вони повертаються на небо. Вічна пам'ять захисникам України. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Із жалоби за жертвами теракту розпочався новий тиждень для харків'ян. 23 лютого у місті скасували усі розважальні заходи. Нагадаю, теракт стався напередодні під час мирної ходи на честь річниці перемоги Революції Гідності. Вибухнуло безпосередньо у натовпі. Двоє людей, правоохоронець і активіст місцевого Євромайдану, загинули на місці. Ще 11, серед яких є жінки і діти, зазнали поранень. 15-річний хлопець, який добу лежав у комі, помер у понеділок. За даними МВС, вибухівку привели у дію дистанційно. Пристрій було начинено осколковими вражаючими елементами і упаковано в поліетиленовий пакет. СБУ вже затримала можливих організаторів вибуху і розпочала у Харкові антитерористичну операцію. Спроби дестабілізувати ситуацію були і в інших містах. 22 лютого спецслужби попередили теракт в Одесі. Небезпечну знахідку, яку в ніч на понеділок невідомі підкинули до бару на вулиці Жуковського, 38, знешкодили за допомогою спеціального робота. За попередніми даними, потужність вибухового пристрою була еквівалентна 200 грамам тротилу. Загрози дестабілізації ситуації залишаються. Тож після теракту в Харкові та його запобігання в Одесі міська влада розпорядилась посилити контроль в громадському транспорті. Самі ж перевізники стверджують, що вже давно проводять перевірки і пильнують підозрілі пакети у салонах. Подробиці у Романа Семенова.
Одеський громадський транспорт будуть перевіряти на можливу наявність вибухівки. Тепер водіям маршруток, трамваїв і тролейбусів доведеться оглядати салони після кожного рейсу. І якщо буде виявлено підозрілі пакети чи коробки, звертатися до правоохоронців. Таке розпорядження всім перевізникам дав міський голова Геннадій Труханов у зв'язку з терактом у Харкові і непростою ситуацією в Одесі. У свою чергу самі перевізники стверджують, свій транспорт перевіряють вже давно.
Ну, конечно, проверяем. Каждым рейсом приезжаем и проверяем. На той, конечно, на этой, конечно.
Потому что это... Может, кто-то что забыл какую-то сумку, может, что-то, понимаете. Заходим, проверяем. Когда первый раз это взорвали вот этот на... Я не помню, как это. Тогда нам наклеили в автобусах эти специальные, ну, предупреждения, да, чтобы мы ходили, проверяли.
За їх словами, подібна практика у перевізників закріплена статутом, тому по можливості перевірялась кожна машина. Але віднині заходи безпеки будуть ще більш посилені.
У нас по инструкции водитель обязан проверить салон. То есть мы проверяем, часто проверяем на всех конечных остановках. Временами не успеваешь из-за пассажиропотока. В основном, когда есть время, все проверяют. Что находим от сумки, допустим, мы отдаем в диспетчерский пункт на конечной остановке. То есть документы, сумки. Ну, бывало у меня вот пару раз было, что две сумки забыли были на десятке. То есть я их отдал диспетчеру, их потом забрали.
Осторонь не залишилися і пасажири громадського транспорту. Вони запевняють, що будуть допомагати водіям виявляти підозрілі речі і радять владі більш жорстко протидіяти терористам.
Просто этих козлов надо больше наказывать, блядь, не чикаться, блядь, на площади я вешал бы их просто, да и все, блядь. Это начинается по этот суд, проходит там, уже все забыли. Надо по свежему следу. Поймали гадов и повешать, блядь, и все. Вот тогда будет порядок. Жестче законы надо.
Те, которые хотят хорошо жить, ничего не делать, вот они делают, занимаются, ищут что-то, чтобы подложить, чтобы порвать, чтобы подорвать. Главное, чтобы заработать что-то.
Роман Семенов, Георгій Дячик.
Долар на чорному ринку перевалив за 32 гривні, а євро за 36. НБУ не може стримати падіння гривні, тож пішов на нові обмеження. З 24 лютого Нацбанк вводить заборону на видачу гривневих кредитів юридичним особам на купівлю валюти. Про це повідомила голова НБУ Валерія Гонтарева. Це може стосуватися як імпортних контрактів, так і для погашення боргів. Якщо компанія хоче погасити якийсь борг, вона може взяти в українському банку кредит у валюті і погасити свій кредит. А от взяти кредит у гривні, щоб купити валюту на ринку, компанія не зможе, наголосила Гонтарева. Крім того, НБУ буде перевіряти купівлю валюти під операції без ввезення товару на суму понад 50 тисяч доларів. Будь-яка передоплата буде перевірятися на предмет правильності і законності.
Дестабилизация нам не нужна, она разрушает как экономику, так и банковскую систему в целом. И если 40 миллиардов финансовой помощи, которую мы ожидаем уже 3 марта, нам не дают возможность стабилизировать ситуацию, да, то будем ее стабилизировать административными методами.
Якщо нові обмеження на валютному ринку, які наберуть чинності завтра, не дадуть позитивного ефекту, то Нацбанк обіцяє застосувати нові важелі. Але їх НБУ поки тримає у таємниці. Минулий тиждень пройшов в Україні під знаком Масляної і завершився прощенною неділею. І хоча через війну на Сході заходів у містах поменшало, дітей свято не оминуло. Яким воно було у центрі реабілітації осіб з відхиленням психофізичного розвитку, дивіться далі.
Попри психічні та фізичні відхилення, ці особливі діти не тільки намагаються жити як усі, але й розвиваються. Одні займаються рукоділлям, кулінарним мистецтвом, інші беруть участь у театральних постановках. Цього разу вихованці разом зі своїм художнім керівником підготували виставу «Котячий будинок».
Я осталась без жилья, буду мыть для посуду, поросят качать я буду. Не твоя кума печаль, поросят моих качать. А помойное корыто хорошо, хоть и не мыто.
Після концерту на дітей чекав святковий стіл з млинцями, які зробили самі вихованці центру.
Блины с творогом, дети должны были правильно завернуть их конвертиком, вот, смазать сверху маслом, и потом, после того, как блины были приготовлены, дети угощали детский сад, вот, угощали также представителей других групп.
Завдяки підтримці міської влади, а також турботі і тій роботі, яку проводять співробітники центру, ці діти відчувають себе потрібними.
Многие проекты у нас имеют свое продолжение. Социальные проекты, я уже не один раз говорила, что в горисполкоме проводится, городской совет дает финансовую поддержку общественным организациям, а поскольку мы являемся и коммунальным учреждением, и благотворительной организацией, то вот эти социальные проекты мы реализовываем в течение уже последних 10 лет, даже больше, и они имеют свое продолжение. Так вот наша прачечная, столовая, где мы кормим, ребята готовят еду, сервируют стол и возят, кормят малообеспеченных инвалидов в 8-й больнице.
Після прощеної неділі, коли треба було відвідати рідних та знайомих, щоб просити у них пробачення за усі образи, у православних християн і греко-католиків розпочався Великий піст. Це найдовший і найсуворіший з чотирьох багатоденних постів християн. Цього року він триватиме до 11 квітня і завершиться напередодні Святої Пасхи. Про традиції посту Роман Семенов.
Спокута перед Богом, духовне смирення та стриманість у їжі – це є головні правила поведінки віруючих в дні Великого посту. Встановлений він на знак наслідування Ісусу Христу, який постився в пустелі 40 днів. Тривалість цьогорічного посту – 47 діб. За словами священнослужителів, завдяки постуванню людина тренує душу і тіло на шляху до спасіння.
В дни поста каждый человек должен подумать о своей душе бессмертной, о своих грехах, покаяться в них, принести Богу покаяние, стараться очистить свою душу, стараться исполнять больше добрых, благих дел для того, чтобы угодить Богу, для того, чтобы достойно встретить славный праздник Светлого Христового Воскресения.
З давніх давен чоловіки в ці дні мали відмовлятися від алкоголю, куріння, а подружжя мусили утримуватися від співжиття. До того ж встановлювалася строга дієта. Ми вирішили запитати одеситів, а чи дотримуються вони посту. Як виявилося, не всі хочуть позбавляти себе повноцінної їжі та дотримуватись правил постування.
Пост соблюдаете, вот поститесь?
Не.
Почему?
<laughs> Потому что я хочу кушать. Зачем я должен поститься?
А когда-то в жизни вообще постились или нет?
Было. Когда жил в деревне.
Ага. А почему перестали?
Потому что город, здесь надо доставать что-то кушать.
Я не пощусь.
А почему?
Внучка постится моя.
А раньше вообще постились когда-то?
Не, никогда. Но таблетки не принимала, хотя я была больная сама.
Однак є й такі, хто в ці дні живе в духовному та тілесному смиренні.
Да, постимся. Обязательно. Сегодня, между прочим...
Первый день.
Сегодня первый день. Всю неделю идет, поминают именно всех умерших. Надо поставить банку со свечкой и списать, и поставить в церкви. Для того, чтобы всю неделю поминали.
Великий піст цього року закінчиться в суботу 11 квітня. В останні 2 дні взагалі забороняється вживати їжу, окрім води. Роман Семенов, Георгій Дячик.
На цю хвилину у мене усі повідомлення. Я прощаюся до наступного випуску новин. І нагадую, якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте до редакції за номером 705 79 91. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Побачимось.